Всім привіт! Я вам покажу гру Майнкрафт, як і була. Тільки трішки інший світ. Дещо цікаве побудую. І буде дещо цікавенько тут. Теж не дуже цікаво, але не знаю, як вам сподобається. Так, вибираю шаблони. Це ж шаблони безкоштовні. Там можна вибрати, де ти заспавнишся, або десь біля заспавнишся. І там більш цікавенько, аніж просто спавнитись де завгодно, де невідомо де, наприклад. Ось тут біля цього заспавнюсь. Так, я це розумію, тож починаємо. Тац, тац, тара, тац, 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 тара, тац, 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 тара, тац, тац, тац. Починаємо. До часу тут, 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 тут збудувати будемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Побудуємо щось цікавеньке. Так, і хопа. Все, погнали. Хая, пум, хая, пум, хая. Щось цікавеньке збудую. У мене той братик прийшов. Та нічого. Подивиться теж. Може, порозмовляємо з ним? Але не знаю, чи вам буде чутно його. Будувати будемо цікавеньке щось. Так, от що тут треба взяти? Драбину, це і це. І побудувати міні-замок. Так от. Можна було перемотати пошвидше. Але я поки не можу, бо я ж знімаю. Із братиком Манюськом, маленьким братиком. Ех. Ах. Так, будувати довгенько трішки. Ну, міні-замок. Міні, бо величезного замка я не вмію будувати. Ну, вмію, знаю як, але мене не вистачить часу, щоб дещо до нього додати захист. Ну, це цікавеньке таке буде відео. Я так думаю, що для вас сподобається. Бо я будую, будую, будую і будую. Так. Будувати, будувати треба швидше, бо час іде. Вам здається, наче це бінокль. Ну, майже як бінокль. Так. Я гарантую, що буде друга частина цього. Поки перша йде.
Так от. Будуємо, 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 будуємо. На раз, два, будуємо. Хоп, хоп, хоп. Будуємо, будуємо, так, так, будуємо, так, так, будуємо. Хоп, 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 хоп. Я люблю будувати з вами завжди. Ну, саменький, але для вас. І це цікаво буде будувати мені і показувати вам, вам, вам. Будуєм тра-та-та-та-та-та, будуєм тра-та-та-та-та. Раз, два, три. Будуєм замок, ну я сам будую цілий міні-замок, бо великого не вистачить часу. А так от буде ще друга частина. Це просто класно, що буде друга частина. Буде дещо додаткове і дещо тут зміниться. І можна буде дивитись другу частину. Так от. Добре, будуємо далі. Тут захист, тільки треба пошвидше. Добренько, будуємо, будуємо, будуємо. Раз, два, три. Тут, тут, туру, тут будуємо. Раз, два, три. Будуємо. Раз, два, три. Будуємо і будуємо. А вам може сподобатись і не сподобатися. Ся, ся. Ех, але я так стараюся, як можу. Так. Угу. Будує захист, як типу такий. Так, треба якийсь покращий захист, вам не здається? Так, може, знаємо щось тут цікавеньке? О, відро лави, добре, зараз буде. Буде із лави пастка така ще, по-перше. По-друге, вона буде глибоченько так. Але я б не б сказав, що так глибоко. Але туди, ну, моби можуть попасти, але я не знаю, чи вони настільки розумні, що вони йдуть в ями. Я такого не знаю взагалі. І так от вони не дійдуть до мене, бо я буду захищений і гарно. Тільки буває з одного боку не дуже.
Показувати вам цікавенько. На раз, два. Хоп, хоп, хоп. Один, хоп. Два. Ой. Перелетів, але нічого. Хоп, хоп. І оп, оп. Оп, швидко будую. Раз, два, три. Майже кожної однієї секунди. Не так от. Ой, хоп, добре, що там була яма. Угу, будуємо. Хоп, хоп, хоп. Тільки не хочу закривати біля дверей так. Лавою є. Але все одно буде здаватись, наче в цей будинок літає. Ех, так от. Давай обливаємо, лию, лию, лаву, лаву, лию, лию, лаву, лаву, лаву. Лава, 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 лава. Так от. І оп, будую, будуємо, будуємо, будую, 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 хоп. Наче літає. Ну, лаві, здається, так. Але це поки ще перша частина, і там ще поки він не літає тут. Потім буде дещо цікавеньке спробую зробити в другій частині. А так будуємо так. Будую так трохи. Це багатько трішки часу займає. Буде гарний замок такий. Ну, міні-замок, а не великий замок. О, дивіться, вже пастка лави готова. Так, ось тут треба теж якийсь ой, бук. О, дострибнув. Але треба м'яке приземлення зробити. Хоп, і так тут до дверей дострибнув. Добре. Зараз знайду те, що мені треба. Треба знайти те, що мені треба. Так, ця нитка. Мені не треба нитка. Мені дещо... О, ось що. Тепер, мабуть, буду застрягати, але трішки не так поставлю. Потім деяку частину плетення приберу. Угу. Я як буду, як мені замок орієнтуюся. Ага. Так от будувати важкувато, я вам скажу. Але й пройде легко буде.
Хоп. Ой, не туди одну поставив. Так, от так, от так, от так от. Буде поки із паутиння, а потім з дечого іншого будувати. Але не знаю, чи мене вистачить часу. Та я думаю, вистачить часу, щоб збудувати це. Але може трішечки не вистачити. Тож, так от. Беру все, що потрібно. О, зараз буде вогонь тут. Ах, тільки доведеться в пошук зайти, бо я не можу так просто знайти те, що мені потрібно. Так, от. Так. Де то, що потрібно? І ні, кресло. О, Так от. Треба поки почекати, доки добудую. Тільки треба прибирати деякі блоки, щоб не можна було пройти. Прибирати, потім підставити дещо. І знов прибрати. Ось така буде, як типу ямочка невеличка. Так, от так, от так, от так, от так, от так, от. Так. Пік і оп, і оп. Підпалюємо. Так, поки це ще міні-замок, маленький захист. А треба побільший. Може, із води захист треба чи ні? З води спробуємо. Подумаю, чи треба з води, чи ні. Ну, давай спробуємо. Із води, із води. Ні. Краще з цього якогось снігу, не знаю, не пам'ятаю який. Кого, але він буде робити ворога замерзаючим, він буде не зможе вилізти і буде знищитись. І взагалі не відтікає. Але можна застряти легко. Зараз забору зроблю, щоб ніхто так. Не пройшов збоку так. Ну, може пройти збоку, але не всі буде. І захист перероблю трошки інакше буде захист. Поки оп, наче це якийсь стовп із зла, наче це наче рухається, насправді ні.
Ой, що заглючило. Тож будуємо, будуємо, будуємо і пробираємо. Захист буде трішки інакший і трішки небезпечніший. В другій частині. Гарантується, друга частина буде. Не переживайте, що ви думаєте, що не буде цієї частини. Чпук. Чпук. Бачили, я підпалився, таке не має бути. Чпук. Бачите, хоп. Ой, застряг, давай. О. Ах, холодно було, як ти подавай. І юп. І давай. О, ай. Не хоче так, то ж треба зробити з води як захист. Захист, чи щоб не підпалювалось. Та краще, щоб не підпалювалось. Ти когось оп, у режимі виживання хоп, хоп, хоп і хоп. Добренько. І уй, та-да. Ой, я плюм. І от, і ой, а, ой. І ой, я пуль. Ай, ой, плюм. Ай. Так не підлетіло. І, о, ось так от можна було перестрибнути і попасти. Але зупинення деяке заважати. Ну, тож я і переберу його. Так от. Угу. Треба буде намагатись, щоб хтось пройшов, щоб всі пройшли. І, ой, і, ой, ой. Задів павутиння. Так, так. Бігай. Ой. А. Угу. Ой, я пулька. Блок буде сон. Оп. І хоп. І йдемо, йдемо. Хоп, закриваємо. І туп, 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 і доходимо. Та-да! Ось тут ж захист треба збудувати, як типу. Теж захист. Щоб так теж не вивалитись, коли ти тут. Ай, боже мій, як я будую. Я будувати таке я люблю. Ну, таке цікаве щось для вас. О, пачки. Тут так от буду, і так от, і так от, і так от, і так от. І яка вже стіна гарно виглядає. О, пачки. Тут нема деякого потрібного блока. Поставимо. І далі до роботи. І оп. Тун, тун, ту-ту-ту-ту. Оп, спускаємось, піднімаємось. Ту-ту-ту-тун, ту-ту. Будемо бачити, хто йде, і можна відбитись. Але не дуже перебудую там дещо. Але як тут моби не спавняться, якщо там темно дуже?
Цікаво, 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 цікаво. Може, це лаву, може. Бо знизу як світло, а тут щось теж світленько. Ніч іде, а немає ніякого ворожого моба тут. Прикольно. Освітлю ще потім ще щось додам. Оп, ліжко ось так от заважаю. Хоп, хоп і оп. Ліжко треба будувати. Для всіх. Для Сані, його друзів. Ну і мене. Але не для всіх друзів його. Друга частина буде цікавіша. Я гарантую на 100%. Так от. Треба буде. Ой! Треба буде закрити. А. Оп, але моб ніякий не стрибає. Теж можна буде поставити зараз, тільки треба знайти те, що потрібно. Так от. Але все дуже гарно виглядає. Доведеться почекати. Трішки. Так, от неї шукаю, шукаю, шукаю. О, це можна чи ні? Та ні. Далі тут добудовую, беру. Ну, не добудовую, дещо беру. Зілля, щоб зробити, але спершу треба. Ой, не туди і не хоче. Ах, треба щось інше знайти. І цікавеньке. Так от, так от, так от. Так от. Треба і повернутися до будівництва. Так. Так от. Треба почекати, поки що скоро буде друга частина. Я гарантую. Так, от, так, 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 от, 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 от. Тут вон чи обладунок цікаво. А, це не то. А. Що б таке знайти?
Так, шукаю, шукаю те, що потрібно. І буду робити зілячка. І оце ось сюди, і ось це. Так, от, так, от, так, от, так от. Роблю зіллячка. Не знаю, чи вона вийде, чи не дуже. Готово і зілля стомленості. Так, так. Ой. Так от. О, зілля стрибання. Сюди можна закинути, зробити ще. А. Не хочу, напевно. Ага, не хочу щось. Ага. Так от, що буде, якщо вибивати? Стрибок, пидин, пидин, пидин. Пидин. Ай! Ой, ба-да-да-да. Ай, я чпум. На забор застрибнув, прикольно. Та я пойом. Ох ти, як я високо починаю стрибати. Оп. Оп. І підняємось нагору і бак, вдин, вдин. О, башки. Дин, дин, дин. Так от, шукаю, шукаю, шукаю і так. Селяна треба знайти. Це пишеться. О. О, лягаю спати. Пш, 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 пш. Тепер треба зробити на ніч. І ворожих мобів заспавнити. Так от. Спочатку цих ворожих мобів. І да, будувати. Ось. Саме. Цей моб, який потрібен, але він не нагородний. І щось не помітив того селяна. Нина. О. Треба того селянина кудись він де перес. Оп! Ліжко, ліжко. А ти застряг, ворог. Б. Ой, не того заспавнив.
Ой, тепер халепа. Ха, але вони застрягнули. А, хочуть обійти. Чи не так? А, пішов. Але не може дійти, бо він не хоче. О, лав. На, і нема. Армія поборників, яких не пройдять. Є. Цікаво. Ах, будувати довго треба, будувати довго треба, будувати довго треба. Раз, два. Ой, не туди. Але мені можна і так не включати режим літання і так перестрибнути. А ці що, вороги ще у снігу там застрягують. Не так от. Халепа. Чому я... О, ой, не туди, не туди. О, ой. Але поборник щось не хоче йти до нього. Цікаво. А він ще й дивиться на мене, а ти всі загинули. О, зомбі побачив того. А, тин, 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 на, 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 на. Не буду його. Ой. Мінус поборник, мінус, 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 мінус. Ой, куди селянин вийшов? А, та нічого. Там один спить, якщо що. А. О, зомбі. Іде кудись. І всім goodbye!